Вітаю, шановні колеги! Сьогодні я наведу вам докази клінічної значущості низьких рівнів алерген-специфічного IgE, які активно обговорювалися під час симпозіуму Thermo Fisher на конгресі EAACI 2024. Рівні специфічних IgE до екстрактів або молекул алергенів не завжди високі і залежать від багатьох факторів, насамперед від віку. Рівень IgE зазвичай нижчий у дітей, а також від популяції, супутніх захворювань, частоти контакту з алергеном тощо. Раніше ми не могли достовірно оцінити значення низьких концентрацій, але сучасні дослідження дозволили довести, що навіть рівні від 0,1 до 0,35 можуть призвести до серйозних реакцій. Наприклад, нещодавнє когортне дослідження, результати якого ви можете побачити тут, показало клінічну значущість специфічних рівнів IgE від 0,1 до 0,35 кілоюнітів в літрі у пацієнтів з алергією на арахіс. І це не єдине дослідження клінічного значення низьких рівнів IgE. Останнім часом вчені алергологи приділяють багато уваги проблемі низького рівня сенсибілізації, і ви можете побачити деякі з актуальних публікацій перед вами. Імунокап – це метод, який забезпечить точні результати навіть для пацієнтів із низьким рівнем специфічного IgE, оскільки він вимірює антитіла, починаючи з 0,1 кілоюніту в літрі. Тому імунокап є методом вибору для діагностики IgE-залежної алергії. Звичайно, ми повинні враховувати клінічні дані та анамнез, а в разі сумнівів використовувати провокаційний тест для підтвердження клінічної значущості специфічних IgE. Тож підсумуємо. Низькі рівні антитіл є клінічно значущими, особливо для харчових алергенів у дітей. Результати обстеження слід оцінювати разом з клінічною картиною та історією хвороби пацієнта. Для діагностики вам необхідно вибрати метод, який дозволяє виміряти найнижчі рівні антитіл, як от імунокап. Дякую за увагу та до зустрічі!